Погані новини для штучного інтелекту. Для навчання ШІ використовують дані, створені людиною. Це якісні публічні тексти, фото та відео, на яких і навчався штучний інтелект. Але за даними Epoch AI, публічні тексти почнуть закінчуватись уже в 26-му році, а фото-відеоматеріали ближче до 30-х. Кожна модель ШІ для навчання потребує мільярди прикладів. І, як не дивно, інтернету вже не вистачає. І поки людські дані виснажені, компанії переходять на синтетичні дані. Тобто нові моделі ШІ будуть навчатись на даних, створених попередніми. І в цьому є переваги, а також і недоліки. Великі об'єми інформації будуть створюватись за ніч, але водночас це зможе призводити до стагнації, а також через відсутність новизни не принесуть нічого нового. Ба більше, будь-які помилки будуть генерувати ще більші, що й можна побачити на цьому прикладі. Вже в другому поколінні деградація відчутна, а тому синтетичні дані компанії використовують лише як доповнення. І, на жаль, капча, як раніше, навчити новому ШІ не зможе. Бонус. Ця капча найбільша брехня, в яку ми вірили. І ось чому. Для перевірки на робота достатньо потягнути мишу, і ваші криві рухи буде відразу розпізнано як людини, бо ж робот це зробив би рівніше. А як же жовті автобуси й гідранти? У чому ж була суть? Це ми навчили нейромережі всьому, що вони вміють сьогодні. Вибору на фотографіях достатньо для навчання ШІ, який тепер і текст від руки розпізнає, і велосипедистів в камері Тесла бачить. А в кінці 24-го і взагалі пройшов капчу, чим і довів свою силу.